Знак хреста – це одна з найкоротших форм молитви і є свідченням віри та ознакою приналежності до Христа та Церкви. Знамення хреста для християн настільки банальний жест, що ми не замислюємося про його суть. Цей простий християнський обряд означає, що тричі святий Бог прославляється в нашій плоті. Це коротке, але конкретне визнання змушує кожного віруючого пам'ятати про велику любов Бога до нас, любов, яка сильніша за смерть і обіцяє спасіння і вічне життя в Христі Ісусі. Знак хреста – глибокий вираз віри. Колись хрест був знаряддям ганебної смерті, а після Воскресіння Ісуса Христа ми маємо зброю в боротьбі з силами зла. Нанесений невірно хрест зводить нанівець всю силу молитви. Вважається, що безладне розмахування руками в спробі перехреститися привертає бісів. Таким чином людина позбавляє себе захисту перед спокусами диявола. Багато людей при нанесенні на себе хреста не доводять руку до живота, а зупиняють її на рівні грудей, чи роблять хрест косим. Священнослужителі вважають такий хрест перевернутим і тому неправильним. Потрібно робити хресне знамення благочестиво, тобто з вдячністю за благословення, які ми отримали завдяки хресній жертві, і з щирим жалем за свої гріхи. Спробуйте сповільнитись і зробити хресне знамення більш усвідомлено, роздумуючи над жертвою, яку Ісус приніс на хресті. Надихайтесь прикладом ранніх християн, які цим священним знаком присвячували себе Богові і просили Його благословення в кожній справі. Святий Єфрем говорив: «Покривай себе хресним знаменням, як щитом, зафіксувавши ним кінцівки твої, серце твоє і думки твої. Озбройтесь цим знаком в усі часи, носіть з собою цю броню всюди, кожен день і ніч, кожну годину і момент. Чи перебуваєте ви на роботі, чи коли їсте, чи п'єте, перед сном, коли лягаєте і коли прокидаєтесь, подорожуєте, перед кожною справою.
Без хреста не роби нічого, всього себе освячуй животворним хрестом, і не прийде до тебе зло, ані рана не приблизиться до тіла твого. Усі ворожі сили, бачачи хрест, тікатимуть зі страхом. Амінь.